Нові назви для міст і сіл. Національна комісія зі стандартів державної мови перегляне свої рішення. Оприлюднений список з майже півтори тисячі населених пунктів викликав шквал критики. Про те, чому рекомендують змінити звичні назви та як до таких змін ставляться жителі самих міст, Софія Чолас розкаже.
Я проти цього. Я вважаю, що наше місто заслуговує на цю назву ще з часів запорізьких козаків, тому я проти.
А там одна буква. И, и все равно, то сколько документов. Это ж целые, не знаю, кому-то так хочется заморочиться. Это що, як кажуть, саме нагальне на сьогодні? Нет.
Переименование города? Конечно, отрицательно. Если переименовать, тогда еще и Киев.
Запоріжжя комісія рекомендувала перейменувати по критерію невідповідність лексичним нормам української мови, що, зокрема, стосується російської імперської політики.
Вона зайшла на територію, яка не стосується сфери її відання в контексті цього закону. Такі села, як Перемога або місто Запоріжжя, які тут порушення?
Мовний омбудсмен звернувся до Міністерства освіти та науки, щоб скасувати рішення комісії.
І ми просимо і вимагаємо від Національної комісії скасувати своє рішення, переглянути відповідний перелік, узгодити рекомендації і, відповідно, повторно оприлюднити на своєму сайті.
У той час у комісії кажуть, їх задача розробити рекомендації, а саме перейменування входить в повноваження місцевих органів влади.
Поступово, уже опрацьовуючи сам фактичний матеріал, дійшли до висновку, що комісія не просто повинна формально підійти до виконання вимог закону, а в своїх рекомендаціях врахувати дух закону, саму ідею, мету, з якою закон опрацьовувався.
У списку опинилось і місто Бровари на Київщині. Цю літеру пропонують замінити на «і». Комісія написала, що назва міста Бровари не відповідає правописним, словотвірним чи словозмінним нормам української мови.
Да, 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 чула. Ой, ну мені кажеться, що це, це питання зараз во время війни, воно не актуальне просто зараз.
На цьому місці були розташовані приватні броварні ще за, за, за давніх часів. Тому я проти цієї, цього, цієї зміни.
Національна комісія почала звертати увагу на правописні, словотвірні та словозмінні норми. Хоча, напевно, це не так би було важливо на цьому етапі, бо в першу чергу мова йде про деколонізацію і, відповідно, проведення у відповідність до стандартів української мови.
Міністр освіти та науки Оксен Лісовий також заявив, що рішення Національної комісії зі стандартів державної мови має бути скасовано. Софія Чолас, Максим Масленіков, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».